В Новограді-Волинському біля 350 вулиць, провулків і площ. Однак лише невелика їхня частина має давню історію. Вулиця Шевченка є однією з найцікавіших вулиць міста Новограда-Волинського. Тут знаходиться найбільше державних установ, навчальних закладів, пам'ятників архітектури і історії Новограда-Волинського. Історія вмовчує, коли була закладена вулиця Корецька. Однак достеменно відомо, що вона вела в напрямку на Корець.
Слід зауважити, що таке ім'я найдовше протрималося на карті Новограда-Волинського. І 27 червня 1921 року вулиця отримала нову назву Леніна, хоча в перші роки після перейменування її часто називали Ленінською. При німцях у 1941-43 роках вулиці було повернуто назву Корецька, а з 1944 року знову Леніна, якою вона і залишалася до 2001 року, коли в сквері перед автовокзалом встановили пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченко і заодно перейменували вулицю у Шевченка. Вірніше, подовжили вулицю Шевченка від пам'ятника Лесі Українки до виїзду з міста в напрямку Рівного.
Корецька була першою вулицею, яку забрукували. Це сталося в 1827-1828 роках. Гроші на бруківку виділила єврейська громада міста Новограда-Волинського, але за наполегливого примусу поліції, місцевої поліції нашого міста. І, як ви бачите, в даний час знову відбуваються роботи по реконструкції бруківки, по створенню фрагменту міста європейського зразка.
На фото, датовано приблизно 1910 роком, показано початок Корецької вулиці. Ліворуч стояв двоповерховий будинок, який належав Штенделю, де містилися аптечний склад і продаж аптекарських товарів провізора Товбіна, магазин мануфактурної торгівлі Герцвольфа і Авербуха, товариства Дєла. На другому поверсі жив доктор Островський, а внизу була булочна німця Вертміллера. Поряд стояв магазин Таратути, де продавали лампи. На протилежній стороні вулиці, на перетині Корецької і Гутинської, стояв двоповерховий будинок Мармера, на якому розміщені вивіска «Аптекарський магазин Мармера», «Фамільян», рибно-бакалейний магазин Смоляра. На другому поверсі у 1910 році містився театр, який згорів від необережного користування газовою лампою. Згодом, після ремонту, тут відкрили банк, а у двір будинку привозили в балонах зельтерську воду, по-сучасному газовану воду, і потім розвозили по рундукам.
Газована вода без сиропу коштувала 1 копійку, з сиропом 2, а з подвійним сиропом 3 копійки.
Місцеві жителі часто запитують, а де ділися старі будинки, які стояли на цьому місці, де ми знаходимося? Справа в тому, що 18 серпня 1919 року в місто увійшов Стояновський зі своєю бандою. Місцеві жителі, прагнучи уникнути погромів, прийняли рішення і, вірніше, зустріли цю банду хлібом-сіллю. Більшовики ж, які втекли на правий берег річки Случ, побачили, що банду Стояновського зустрічають з хлібом-сіллю і почали обстрілювати місто запалювальними снарядами. Місто, центральна його частина, була двоповерховою, будинки стояли впритул один до одного, будинки були дерев'яними, обкладеними цеглою. Сталася величезна пожежа. Від одного будинку до іншого перекидалося полум'я. Таким чином, за один день було знищено біля 1000 будинків, магазинів, лавок і рундуків. Місто, центр міста практично повністю був знищений.
Будинок за номером 1, зведений у 1925-26 роках, належав Голод Сурі Зелмановні. Половина будинку номер 3 в серпні 1946 року виконком закріпив за районною інспекцією Держстраху, а другу половину передано товариству Червоного Хреста. Четвертим ліворуч по Корецькій був будинок Гуральника. До революції тут містився бакалейний магазин Зенделя, пивна Юстіана Рудольфовича Пагеля, продавалися швейні машини акціонерного товариства «Зінгер і компанія». В цьому ж будинку був готель Азріля Літвака на 5 номерів, аптека Людвика Махана та меблевий магазин Мойше Клейнера. Хоча будинок і не був надто великим, однак тут також містилася друкарня Гершонова. Однією з найвідоміших споруд лівої сторони вулиці Корецької був двоповерховий дім німця Генриха Христофоровича Льоге. Будинок звели у 1875 році. Перед Першою світовою війною на першому поверсі містилася бакалейна лавка Пейсаха Гальського та автобусна контора Ревеля Фішберга. Звідси автобуси відправлялися на Рівне. На другому поверсі знаходилася полкова церква на честь Різдва Іоанна Хрестителя, яка належала 18-му Вологодському, його величності королю Румунському піхотному полку і вміщувала 400 чоловік. У дворі стояв ще один будинок та флігель, які також належали Льогі. Тут знаходилася міщанська управа та квартира голови міщанської управи. Так що стара міська влада містилася практично навпроти сучасного виконкому, що є досить символічним.
Однак повернемося до центрального будинку Льоги. У 1925 році на другому поверсі розмістився сільбуд. Після війни будівлю віддали під міський будинок культури імені Щорса. Про спектаклі і вечори, які тут проводилися, ще й досі звягельчани старшого покоління згадують з теплотою і любов'ю. Тут діяв драматичний театр, ставилися спектаклі. З 1944 року в приміщенні будинку культури працював професійний драматичний театр, який було закрито у 1948 році, а на його місці у 1949 відкрився самодіяльний театр, якому у 1959 році за успіхи в розвитку самодіяльного мистецтва постановою колегії Міністерства культури УРСР було присвоєно звання самодіяльного народного театру. Біля його витоків стояло 8 чоловік, а обов'язки режисера виконував Дубовицький. Вдалий репертуар і натхненна гра акторів дозволила театру їздити з гастролями по Білорусі, Російській Федерації, Донбасу і Закарпаттю. У 1959 році з драмою феєрією Лесі Українки «Лісова пісня» та п'єсою Зарудного «Чужий дім» наші артисти виступали на сцені Кремлівського театру. Будинок культури використовувався не лише як театр. Тут працювали самодіяльні українські та російські драматичні колективи, хор, вокальний гурток, струнний оркестр. А які чудові новорічні вечори влаштовував тут директор міського будинку культури Борис Шарварко. Про них ще й досі ходять легенди. В програмі були масові гуляння та ігри, бал-маскарад, атракціон, музична вікторина та летюча пошта. Грав духовий оркестр і радіола. Для дітей кожен рік з 1 по 10 січня проводилися дитячі ранки. В будинку Мармера, який стояв на розі сучасних вулиць Радянської і Шевченка, містилася телефонна станція. У 1946 році у місті був лише один телефон для загального користування. Містився він на телеграфі, але умови для переговорів були никудишними. По-перше, в приміщенні телеграфу завжди гамірно, чути гуркіт мотору. По-друге, вуличний рух теж заважав телефонним переговорам, адже двері телеграфу завжди відкриті, по вулиці проїжджали підводи і автомашини. Заважав переговорам і гучномовець, встановлений на розі двох вулиць. Робота телефоністок була важкою. З'єднання абонентів відбувалося вручну за допомогою комутатора. Згідно нормативу, телефоністка міської телефонної станції повинна була відповідати на виклик абонентів за 5 секунд. З часом зв'язок було поліпшено. На допомогу прийшла нова апаратура, яка дозволила перейти на напівавтоматичний зв'язок. Телефоністка станції вже сама могла набирати номер автомата в Житомирі. Було встановлено прямий зв'язок з Рівнем.
Введення в дію в 1961 році міської телефонної станції поліпшило обслуговування і населення міста. В Новограді на той час працювало 700 телефонів. З початку 1963 року почала працювати АТС. В 1964 році до автоматичної телефонної станції було підключено ще більше сотні апаратів. Значно покращився зв'язок з селищами Городницею, Червоноармійськом, Довбишем, Ярунем. В ці пункти почали подавати додаткові канали. В середині 60-х років в обов'язки телефонної станції входило і обслуговування телевізійної станції. Адже 5 червня 1963 року став до ладу телевізійний ретранслятор. Новинка для АТС обернулася додатковими клопотами. Телевізори були недостатньо надійними, тому було відкрито ательє по їх ремонту. Жителів віддалених від міста сіл цікавило питання, коли вони зможуть приймати передачі Новоград-Волинського ретранслятора. Тому в 1965 році було встановлено нову антенну, що дозволило розширити радіус впевненого прийому ретранслятора. В 1965 році встановили перші телефони-автомати загального користування. А в 1969 році було здано в експлуатацію нову міжміську телефонну станцію. В місті додатково встановили ще 303 телефонних апарати. Місто росло, АТС не задовольняло потреби городян, і тому у 1976 році почалося будівництво додаткової телефонної станції на 1300 номерів. Нагадуємо, що на той час в АТС було 1100 апаратів. 30 січня 1987 року здано новий будинок зв'язку. Наступним цікавим об'єктом правої сторони вулиці був будинок Шульца. До революції тут містилися декілька готелів, буфет, продавалися ковбаси, поряд знаходився магазин по продажу канцелярських товарів, містився меблевий магазин, продавалися швейні машини і сільськогосподарське знаряддя. В цьому ж будинку на другому поверсі знаходилася земська управа. Однак найцікавішим було те, що саме в лівій половині першого поверху будинку Шульца знаходився кінотеатр. Диво цивілізації мало гучну назву «Синематограф Люкс». В губернській газеті «Волинські отклики» за номером 1 від 1 січня 1911 року було вміщено оголошення. В Новоград-Волынске открыт электротеатр «Люкс». Специально приспособленное здание и собственная электрическая станция. Требуется пианист-тапер. Саме цікаве те, що в репертуарі театру, як і в наші часи, переважали американські бойовики.
Занепокоєна впливом чудотехніки на учнів, дирекція Новоград-Волинської гімназії суворо слідкувала за відвідуванням кінотеатра гімназистами. Їм дозволялося ходити в кіно лише в святкові дні, і то лише в тому разі, коли видовище не зашкодить моральному обличчю учня. Вартість квитка – 1 копійка. За спогадами старожилів, одним з найперших фільмів, продемонстрованих у Новограді, була стрічка «Королева лісів». В 1921 році театр «Люкс» конфіскували на користь держави і передали на баланс повітової наросвіти. Зрозуміло, що і ім'я кінотеатра змінили на більш благозвучне – імені Луначарського. Кінотеатр залишався центральним до 22 вересня 1951 року, коли було відкрито кінотеатр імені Щорса. В місті залишалося два таких об'єкти, поки приміщення «Люксу» не передали під районний будинок піонерів, офіційне відкриття якого відбулося 12 вересня 1954 року. Тут працювали танцювальний, хоровий, музичний, ляльковий, авіамодельний, судномодельний та інші гуртки, які відвідувало понад 700 піонерів міських шкіл. До послуг дітей була бібліотека. Поряд з кінотеатром «Люкс» було декілька двоповерхових кам'яних будинків, які одразу після революції передано новоутвореній Новоград-Волинській радпартшколі, яка готувала керівні кадри для радянських органів влади. До комплексу партшколи входив навчальний корпус, 4 гуртожитки для курсантів та їдальня. Слід зауважити, що поряд з кінотеатром в будинку Шульца у 1920 році містився повітровком. Пам'ятник Леніну, розташований біля міськвиконкому, було урочисто відкрито 3 листопада 1977 року. На стилобаті встановлено постамент з червоного граніту. Фігура Леніна бронзова, висотою майже 4 метри, а загальна висота пам'ятника 7,5. Автори – скульптор Олійник та архітектори Черкасов і Дунаєв. Пам'ятник Леніну споруджено на підставі дозволу Ради міністрів УРСР від 6 вересня 1972 року на заміну пам'ятника, який був споруджений у повоєнні роки з нетривких матеріалів та знаходився в сквері по сучасній вулиці Юрія Ковальського. Будинок, більше відомий в народі як Білий дім, почали зводити в березні 1973 року, а наприкінці травня корпус практично був готовий. Основну роботу виконала бригада мулярів, очолюєма Григорієм Максимовичем Олексійчуком. Робоча площа адміністративного будинку 3260 квадратних метрів.
Наступний цікавий об'єкт – це будинок благородного зібрання, один із найстаріших в центральній частині міста. Нині нічого не говорить про його шляхетність, однак до революції тут містився цивільний клуб при благородному зібранні. Тут проводилися концерти та музичні вечори. А нині тут знаходиться райсобес. Міський сад на початку 19 століття був кордоном міста. До революції тут знаходився театр Івана Івановича Тучинського, в якому працювала кофейня Іанни Гнатівни Скраїнської. Наприкінці 30-х років ХХ століття в міському саду знаходився стадіон. Одні ворота були розташовані біля водонапірної вежі, а інші – біля школи номер 2. Поряд містився літній театр та тир. В роки Другої світової війни міський сад втратив свою привабливість. Лише у 50-х роках розпочалися роботи по облаштуванню міського парку культури і відпочинку. Тут посадили 4,5 тисячі фруктових і декоративних дерев. Виготовили декілька гарно оздоблених квіткових клумб, розчистили алеї, встановили 50 лавок. В роботах по озелененню парка активну участь прийняли учні сусідніх шкіл, які у вільний від навчання час працювали над впорядкуванням території міського саду. На початку липня 1952 року в міському саду відкрився літній театр на 500 місць з обладнаною естрадою для виступів артистів і гуртків художньої самодіяльності. В ньому також було встановлено апаратуру для демонстрування кінофільмів. Офіційне відкриття парку відбувалося напередодні 1 травня. Цього дня проводилися масові гуляння, вечори танців, кіно. Працювали читальний зал, тир, більярдна, кімната настільних ігор. Грав духовий оркестр. 13 липня 1956 року в Зеленому театрі відбувся урочистий вечір, присвячений проводам молоді, яка виявила бажання поїхати на цілинні землі збирати врожай. А таких зібралося 79 чоловік. Були організовані масові молодіжні ігри і танці, грав духовий оркестр, лунала бадьора пісня. З піднесеним настроєм молодь поїхала в далекі краї. Традиційно в Зеленому театрі парку проводилися вечори випускників середніх шкіл міста. На честь 25-річчя звільнення Новограда-Волинського від німецько-фашистських загарбників в парку було встановлено пам'ятник гармату. На місці двоповерхового будинку, який нині займають банки, до революції місцевий купець другої гільдії Унік тримав автобуси. Можна сказати, що тут був свого роду перший в Новограді-Волинському автопарк. У дворі стояли диліжанси та автобуси. Підвал будинку Уніка знімала повітова поліція. Для городян середнього і старшого віку цей будинок запам'ятався тим, що тут містився ресторан «Лісова пісня». Поряд з цим будинком у 1950-х роках містилося міське бюро ЗАГСу.
В будинку Петрулевича, зведеному у 1885 році, до революції містилася поштова телеграфна контора або поштова філія, де працювало троє службовців. В їхньому розпорядженні було семеро коней. Завідував казенною поштою Мортко Гершкович Унік. У 1923 році приміщення зайняла професійно-технічна школа. В районі побутового комплексу «Силует» містився миловарний завод Шехтера. Між парком та вулицею Дзержинського була школа Сундельзона. Нині на цьому місці знаходиться стоматологічна поліклініка. В районі сучасної аптеки номер 217, відкритої 2 грудня 1982 року, до революції також містилася аптека. На розі вулиць Леніна і Пушкіна за будинком Каплана стояла синагога і єшива. І тут же, в будинку Сраліса, був аптечний склад і аптека. Після революції дане приміщення намагався взяти на свій баланс відділ охорони здоров'я і планував тут відкрити другу радянську аптеку. На розі вулиць Пушкінської і Леніна всередині 1970-х років виріс перший в місті дев'ятиповерховий будинок, який було зведено на кошти меблевої фабрики. В ньому 71 дво- та трикімнатних квартир. І новинка для Новограда – два ліфти. До будинку примикає універсам, в якому відкрили магазин «Дитячий світ». Рішенням виконкому міської ради від 21 травня 1998 року на розі вулиць Дзержинського та Леніна був встановлений пам'ятний знак афганцям. Він виготовлений з чорного габро у вигляді трьох чотиригранників, а на гранях викарбовано портрети, прізвища та ініціали загиблих в Афганістані воїнів, уродженців міста Новограда-Волинського та району. На плані 1837 року місто завершувалося в районі магазину «Дитячий світ». Пушкінської вулиці ще й не існувало. І саме на даному перехресті, внаслідок пожвавлення автомобільного руху, в 1951 році запланували поставити постійних регулювальників. Другого планували поставити біля кінотеатру.